Це містечко, навіть не містечко, а дільниця, називається Гурки Заходні. І тут такий центр жиглярства. Центр, ну, осередок жиглярства, де сьогодні я перебуваю на навчанні маневрування яхтою на двигуні, тобто паркування і, ну, запаркування і випаркування. Думаю, що не одні ми такі, у нас п'ять людей. Яхта у нас, е, е, ну, це та сама, е, та сама школа, в якій я здавав на патент жигляжа яхтового на Зегже у Варшаві. Е, ну, а це вони, значить, в Гданську теж проводять такі морські навчання. Тут що сказати, навчання цікаві, інструктор нормальний, але яхта таки злом. Однак, тобто, коли ви будете вибирати, ну, для людей, які не люблять закритих просторів, треба не вибирати оферту last minute, тобто таку дешеву. Треба шукати, треба дивитися, яка вам яхта подобається, і потім дзвонити до арматора, до власника, до того, хто на ній вчить, і питати, чи зайнята та каюта, в якій ви хочете бути. Тобто ставитися до, до цих яхтових вправ, яхтових навчань чи яхтових рейсів, як до перебування в готелі. Бо вони часто виправдовують це тим, що ну, от, зі мною вчора говорив власник фірми, бо виявилось, що в тій каюті, в якій я хотів бути, про яку я просив, там живе капітан. І коли мені сказали, що капітан змушений буде випроводитися з тої каюти, бо я сказав, що мені треба цей, то я відмовився. Кажу, ні-ні-ні, не треба. Бо мені ж треба було навчання, а не авантюра з капітаном і цей. Ну, але в результаті пристосовуватись довелось мені. Ну, і я зрозумів, що треба шукати, хай воно буде дорожче, але хай воно буде таке, як тобі пасує, а не якийсь е, смердючий компроміс. Загалом все окей, хороша погода, нормальна команда. Всі, крім нас, поляки. Ну, в, в цій, в цій сфері дуже важливо, щоб були Ну, люди розуміють важливість е, комунікації, важливість е, спілкування, е, важливість нормального спілкування. І через це, навіть якщо щось комусь не подобається, або хтось вважає, що якась тема не годиться, то вони на цю тему не говорять і, в общем, одне до одного пристосовуються. І це дуже важливо.